Поки штори намочив ось цим пилісосом, який взяв в оренду в прокат-сервісі, ось до ці штори ролети, побачимо, чи вони стираються. Покажу вам за садовий декоративний забор, ось такий, який вже стоїть в мене майже рік. Поставив його весною в тому році. Ось так ви бачите, як він виглядає. Це у нас він іде пластиковий, зроблений ніби під дерево. Така текстура, бачите, ніби дерево. Ну і дуже з ним класно, круто воно виходить, виглядає. Ціна 400 гривень за упаковку 2,5 метра. Це, виходить, тут 4 секції, вони ось з'єднуються між собою, бачите, одна. І ось до чик-чик-чик, ось до вони з'єдналися, дві секції між собою. Одна в одну просто вставляється. Оце цих, секунду стяв. Оцих 4 секції коштує 400 гривень. Це загальна довжина виходить 2,5 метра. Є колір білий, зелений, темно-коричневий, світло-коричневий. Класний реальний забор. Всім рекомендую, в кого є якийсь там квітничок, тому що ось так, ну, воно виходить, ця клумба від стежечки відділена. Так що звертайтесь, відправляємо по всій Україні новою поштою.